Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішня моя розповідь буде про відомого живописця Івана Сошенка. Народився 2 червня 1807 року у містечку Богуслав Канівського повіту Київської губернії. Дідусь майбутнього художника, міщанин та кожум'яка Кіндрат Соха, мав будинок у Богуславі на Лобанській горі і наділ біля села Туники в урочищі Кругляк. Кіндрат передав у спадок синові Максиму садибу й майно, зобов'язавши його сплатити борги. Максим Кіндратович виконав батькову волю, але, не бажаючи перейти в кріпацьку підлеглість до графині Браницької, рідної сестри Шевченкового поміщика Енгельгарта, відмовився від землі й майна, перебрався з родиною до Звенигородки. Вже з 8 років бабуся стала вчити Івана грамоті, а ще через рік його віддала в науку до дяка Свято-Покровської церкви Якова Піроженка. Дяківська наука до того врізалася в пам'ять Івана Максимовича, розповідав Сошенків біограф Михайло Чалий, що в 60 років міг проговорити на пам'ять з початку до кінця любий псалом царя Давида. Дяк, помітивши у хлопця здібності до малювання, переконав бабусю віддати його до справжнього художника. У 1820 році 13-річний Іван Сошенко був відданий на навчання до відомого іконописця Степана Превлоцького у Вільшану. Їхнє знайомство виявилося непростим. Сошенко щойно переступив поріг майстерні, почав глузувати з майстра, що дуже образило Превлоцького. Він навідріз відмовився брати хлопця, однак бабуся залагодила конфлікт, а іконописцю сказала навчати розбишаку добре та різок не жаліти. Превлоцький старанно навчав хлопця основам мистецтва. Бабуся Івана Максимовича на правах родички Превлоцького просила взяти до себе хлопця на безкоштовне утримання. Сошенкова наука була схожа на Шевченкову. Довелося не лише вчитися малювати, а й відробляти хліб, пасти телят, розтоплювати грубу, прибирати в хаті, носити воду. Через 8 років, оволодівши майстерністю ремісника, він почав працювати самостійно і отримав перше значне замовлення від Мліївської церкви, яке допомогло йому набути репутацію вмілого іконописця в цілій окрузі. Гроші віддав батькові для придбання землі в Звенигородці. Більше як півтора року прожив Сошенко в селі Матусів, в рідного брата вчителя Олександра Степановича Превлоцького. По закінченні розпису церкви Пресвятої Богородиці в цьому селі Івана запросив до свого монастиря ігумен з Лебединців, де працює над розписами іконостасу для головного престолу у Лебединському чоловічому монастирі. У 1831 році завітав до України з ревізією церков чиновник священного синоду Рибачков з Петербурга. Він побачив Іванові розписи, познайомився із ним, став розповідати йому про життя в Петербурзі, про Академію мистецтв. Хлопець, щоб було на що жити в столиці та сплатити за переїзд, розпродав на швидкоруч особисте майно. Майже всі ті гроші пішли на хабарі чиновникам, щоб оформити паспорт на виїзд. Залишившись з 3 рублями в кишені, Іван замість Петербурга змушений був знову їхати у Київ до дядька, що влаштував хлопця на проживання у свояка Житницького.
Нарешті в грудні того ж року модний петербурзький кравець, який жив поруч, зібрався в столицю і погодився взяти Івана у свій екіпаж. Ще майже місяць добиралися вони до Петербурга. Тоді якраз спалахнуло польське повстання, і усі дороги були перекриті військами та селянськими патрулями. У дорозі попутники потоваришували, і по приїзду до Петербурга той модний кравець, знаючи, що у Сошенка й копійки немає в кишені, запропонував йому на перший час, поки не знайде грошей, зупинитись у нього. Заробивши перші гроші, Іван зняв дешеву квартирку в напівпідвалі на Василевському острові, залишивши кравцеві на пам'ять чудовий його портрет, намальований власноруч. Слід відзначити, що, живучи в Києві, Сошенко допомагав Житницькому по господарству, віддавав усі гроші, виручені від малювання. На знак подяки той дав хлопцеві дуже теплу рекомендацію до свого петербурзького родича ієромонаха Олександроневської лаври. Цей чоловік і звів Івана зі своїм добрим знайомим Василем Івановичем Григоровичем, секретарем товариства заохочення художників. Той був доброю, чуйною людиною, намагався чим міг допомогти землякам. Сошенко попросив Василя Івановича допомогти йому отримати дозвіл на безкоштовне копіювання мистецьких шедеврів в Ермітажі. Незабаром він отримав такий дозвіл і, мало того, подивившись, як старанно працює хлопець, Григорович запропонував йому стати слухачем Академії мистецтв. У 1834 році Іван Сошенко був зарахований вільним слухачем Академії на курс академіка Васнєцова. А ще через рік Сошенка запросив ділити разом помешкання його земляк з України Аполлон Мокрицький. Невдовзі після цього Іван познайомився з Тарасом Шевченком. Через Мокрицького і Сошенка познайомився Тарас із їх благодійником Василем Григоровичем, а вже через нього з великим художником Карлом Брюлловим. У 1836 році Сошенко перебрався від Мокрицького в будинок Алєксєєвої на четвертій лінії Василевського острова. У серпні 1838 року Сошенко запропонував Тарасу перебратись до нього. Пропозиція пояснювалась фінансовими обставинами. Тарас з радістю погодився переїхати, однак цей переїзд поклав край дружбі Івана й Тараса. Справа в тому, що помешкання в напівпідвалі Іван знімав у німкені Марії Іванівни Європеус, яка мала красуню небогу. Іван закохався в неї з першого погляду. Тарас не зважив на його почуття, і друзі розсталися. 30 вересня 1838 року Вчена рада Академії мистецтв надала Сошенку звання некласного художника за портрети з натури, писані олійними фарбами, а 22 листопада вручила атестат про закінчення. Як вже було сказано, у 1836 році Іван Сошенко познайомився з Тарасом Шевченком, який деякий час мешкав у нього на квартирі. Як же справді відбулося це знайомство? Зважаючи на біографію Сошенка, записану з листів і спогадів художника Михайла Чалого, уперше земляки зустрілися не в літньому саду, цитую, «коли я був у гіпсових головах, чи то, здається, вже в фігурах. Разом зі мною малював брат дружини Ширяєва. Від нього я дізнався, що в його зятя служить у підмайстрах мій земляк Шевченко, про якого я дещо чув ще у Вільшаній.
Під час перебування в свого першого вчителя, художника Степана Степановича Превлоцького. Я пильно просив родича Ширяєва прислати його до мене на квартиру. Довідавшись про бажання познайомитись із земляком, Тарас другого ж дня в неділю розшукав мою квартиру на четвертій лінії і прийшов до мене в такому вигляді. Одягнений в засмальцьований тиковий халат, сорочка й штани з грубого полотна, заляпані фарбою, босий, розхристаний і без шапки. Він був похмурий і сором'язливий. З першого ж дня нашого з ним знайомства я помітив у нього велике бажання вчитися живопису. Він почав бувати в мене в свята, тому що в звичайні дні мені було ніколи, і його хазяїн не відпускав. Під час цих відвідин Тарас уривками розповідав мені деякі епізоди зі свого минулого і майже завжди закінчував свої розповіді наріканнями на долю. Мене до глибини душі схвилювала жалюгідна доля юнака, але допомогти йому я був неспроможний. Та й чим міг допомогти його горю я, бідний трудівник-маляр, який працював безперервно заради шматка хліба насушного, без зв'язків, без протекції, без грошей. А врятувати обдареного хлопця треба, хоч би що там було. В цей час я був добре знайомий з відомим малоросійським письменником Євгеном Гребінкою. От з ним я насамперед і порадився, як же допомогти нашому землякові. Гребінка щиро поставився до моєї пропозиції, почав часто запрошувати Тараса до себе, давав йому читати книжки, переказував різні відомості. Потім уже я представив Тараса конференц-секретареві Академії мистецтв Григоровичу з великим проханням визволити його з жалюгідного становища. З Гребінкою Тарас почав іноді бувати у придворного живописця Венеціанова, який разом із Григоровичем познайомив його з Жуковським. Отже, зустрічі Шевченка з Сошенком у літньому саду, можливо, і не було. Проте цілком імовірно, що митець переніс цей факт із повісті до автобіографії з метою підкреслити особистісний характер твору, щоб розкрити ім'я розповідача, який списаний з Сошенкового спогаду. Ще вірогіднішим є зближення в повісті двох різночасних подій – зустрічі з незнайомцем у літньому саду і знайомства поета з Сошенком. Другий сумнів стосується датування. Сошенко, як запевняв Чалий, познайомився з Шевченком у 1836 році. Щоправда, відносячи цей час до фігур, Іван Максимович не виключав можливості, що це могло статися ще в гіпсових головах. Наполягаючи на обставинах зустрічі із Сошенком у літньому саду, шевченкознавець Петро Жур покликається на спогади Петра Гавриловича Лебединцева, надруковані 1882 року журналом «Київська старіна». Петро Гаврилович писав, що, мовляв, Сошенко розповідав про цю зустріч не як Чалому, а як викладено у повісті «Художник». Цитую, про своє перше знайомство з Тарасом Григоровичем Сошенко розповідав мені інакше, ніж сказано у пана Чалого. Влітку одного місячного петербурзького вечора, прогулюючись у літньому саду, Сошенко побачив, що якийсь голодранець у затрапезному пістрьовому халаті, босий і без шапки, копіює олівцем одну із статуй, що прикрашають алеї саду.
Помітивши південний тип обличчя, Сошенко захотів глянути на його роботу. Зайшовши ззаду, він побачив, що малюнок досить непоганий. Тоді, ляснувши юного художника по плечу, Сошенко спитав: «Звідкіль, земляче? З Вільшаної». «Як з Вільшаної? Я сам з Вільшаної», – сказав Сошенко і, зацікавившись земляком, пізнав у цьому халатникові Тараса Шевченка, кріпака Павла Енгельгарта, законтрактованого Ширяєву в найми для фарбування даху та парканів. Досі він про Тараса ні від кого не чув. Земляцтво, безсумнівний талант Тараса зворушили Сошенка. Він вирішив спочатку зібрати про нього відомості, а потім представити професорові, через якого Тарасу Григоровичу дозволено відвідувати приватну академію мистецтв, а згодом представили Жуковському, вихователю покійного государя імператора Олександра Миколайовича. Іван Максимович був одним з перших, хто звернув увагу на художній хист Тараса Шевченка і познайомив його з Василем Григоровичем, професором і конференц-секретарем, і Олексієм Венеціановим, художником і академіком, чим сприяв викупу поета з кріпацтва. Ось як це описує у своїй автобіографії сам Тарас. Цитую: 1837 року Сошенко представив мене конференц-секретареві Академії мистецтв Григоровичу з проханням звільнити мене од лихої моєї долі. Григорович передав це прохання Жуковському, той попередньо сторгувався з моїм поміщиком і просив Брюллова намалювати з нього Жуковського портрет, щоб розіграти його в приватній лотереї. Великий Брюллов відразу погодився, і незабаром портрет Жуковського був у нього готовий. Жуковський при участі графа Вієльгорського улаштував лотерею на 2500 карбованців асигнаціями, і цією ціною була куплена моя воля року 1838 квітня 22-го. Після звільнення Сошенко запросив жити Тараса до себе, а мешкав він уже в гарній мебльованій квартирі у будинку номер 47 на четвертій лінії Васильєвського острова, яку здавала одна пані. У цієї жінки жила племінниця, сирота, 15-річна Амалія. Іван часто малював з неї портрети. У 1839-му вона також позувала і для Шевченка. Іван був по вуха закоханий у цю дівчину і вирішив посвататися до неї. Але тут сталася неприємна подія. Якось Сошенко застав Амалію і Шевченка в ліжку, цитую: «Нашому братові художнику закохатися неважко, і я полюбив її від душі, і навіть грішний чоловік, подумував було з нею одружитися. Але Тарас зламав усі мої плани. Довго я приховував невдоволення їхніми близькими стосунками, нарешті не витримав. Вилаявши Тараса, я вигнав його з квартири». У художника стався нервовий зрив, розвилася астма, а потім вчепився і туберкульоз. Сирий клімат та хвороби змусили Івана повернутися додому. Шевченко перебрався до нового приятеля Григорія Михайлова, а Амалія потайки бігала до Тараса. Однак життєві шляхи Сошенка та Шевченка перетнуться ще декілька разів – у Ніжині у 1846 році та в Києві у 1859. У 1859-му відбулася друга після сварки зустріч Шевченка з Іваном. Поет у ті серпневі дні наймав квартиру на київській околиці Пріорці, охоче бував у старого друга Сохи, що мешкав у парафіяльному будинку Стрітенської церкви на Сінній площі.
Священником храму був тесть Михайла Чалого, отець Василь Панов, за протекцією якого Іван розписував церкву. Тарас Григорович подарував Івану кілька рукописів, а він познайомив Кобзаря з Михайлом Чалим, який став першим біографом Шевченка. Про це Михайло пише так, цитую: «Перша моя зустріч з ним відбулася у нашого спільного приятеля Івана Максимовича Сошенка. Це було в Успенський піст, друзів я застав за сніданком, який у зв'язку з постом був доволі скудним. У руках обох приятелів було по половині солоного платаного судака, яким вони ласували без допомоги ножа». Цього разу поет познайомився з дружиною Івана Марцеліною Віргінською, разом з якою Сошенко 1861 року проводжатиме труну Шевченка до Канева. Через погіршення і без того слабкого здоров'я митець залишає Санкт-Петербург і починає працювати у Ніжинському повітовому училищі, де, обійнявши посаду викладача каліграфії та малювання, цікавиться історичною проблематикою. Внаслідок цього захоплення з-під пензля майстра виходять акварелі «Битва Олександра Македонського з Дарієм», «Козацький табір» за сюжетом переможного закінчення Пилявецької битви 1648 року, а також портрети історичних постатей Богдана Хмельницького, Івана Мазепи, Івана Гонти та інших. Але клімат був не надто кращий, тому стан художника погіршувався. До того ж, місцеві мешканці не розуміли картин Івана, вони були далекі від таких понять, як гра світла і тіні, історична правдивість. Двічі Сошенко малював портрет місцевого архімандрита, але так і не вгодив йому. Зрештою, він заплатив художнику лише за полотно та фарби. У грудні 1845 року Іван Максимович з Ніжина переводиться до Немирівської гімназії, куди його запросив директор закладу Єгор Зимовський. Тут він викладає малювання. 10 років пропрацював Сошенко у цій гімназії. Здоров'я покращилося, згодом його підвищили до чину колезького секретаря, а потім обрали почесним городянином. Налагодилося й особисте життя. 1847 року Іван одружився з донькою вчителя музики Марцеліною Віргінською. Щоправда, бідні, але гонорові батьки шляхтянки довго не могли змиритися з вибором доньки. Директор гімназії, де працював Іван Максимович, принижував художника, мовляв, ви ж навчені стругати олівці, тож приготуйте мені їх, і сміявся з нього. Сошенко довго терпів, аж поки до нього на урок не увірвався розлючений директор і заходився шмагати різками учня. Сошенко від побаченого втратив свідомість, а прийшовши до тями, покинув роботу. Саме на цей час припадає знайомство педагога з Михайлом Корнійовичем Чалим, колегою по гімназії й новим товаришем, який, ставши інспектором другої київської чоловічої гімназії, пропонує Сошенкові переїзд до Києва та посаду вчителя малювання, на якій Іван Максимович працює до кінця свого життя. В липні 1856 року Іван Сошенко переїхав до Києва, де викладає у вже згаданій гімназії. Він активно займався історією мистецтва, цікавився звітами про річні виставки у Петербурзькій академії мистецтв. Педагог він був чудовий, учні його любили за душевну доброту і цікаві розповіді про природу.
У 1861 році був спрямований до Петербурга найталановитіший учень Сошенка Володимир Орловський, який згодом став професором Академії мистецтв, а вступити туди йому допоміг Тарас Шевченко. У 1876 році митець надумав відвідати рідні місця. Із Черкас він найняв візника, який поїхав поштовим трактом біля сіл Дибенці і Розкопанці, західніше Богуслава. Проте в районі Дибенцівського лісу розпочалася негода. Від дощу Іван промок, йому стало зле. У Корсунській лікарні, куди його привезли, в нього виявили запалення легенів. Іван Максимович попросив господаря сповістити про його стан Варфоломія Шевченка. Варфоломій привчав одразу до давнього друга свого брата Тараса. Через службові справи він не зміг залишитися біля хворого, тому приставив до нього свою молодшу дочку медсестру. Почувши, що на заїжджому дворі лежить хворий друг самого Тараса Шевченка, два місцевих лікаря взялися його лікувати безкоштовно. Біля його ліжка цілодобово чергували гімназисти та студенти, його колишні учні. З Києва приїхав виконуючий обов'язки директора гімназії Онисим Іванович Пасецький з грошима на лікування та переїзд до Києва. Однак лікарям не вдалося врятувати Івана Максимовича. Варфоломій Шевченко власним коштом організував похорон Івана Сошенка, встановив на його могилі гранітний надгробок. Проводжати Івана Максимовича вийшло майже все місто. Поховали його у мальовничому куточку над Россю. Із залишеної митцем спадщини альбоми начерків, колекція графіки, у тому числі аркуші на теми античності та Біблії, замальовки української природи та архітектурних об'єктів тощо. Традиційно наша друга частина присвячена відомим полотнам митця, і, зокрема, тут ви можете бачити полотно «Продаж сіна на Дніпрі», тут зображено пейзаж, а на останньому слайді портрет Гудим Левкової. На цьому у мене все. Буду вдячна вам за ваші вподобайки, коментарі і поширення цього відео. До нових зустрічей!